Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Знаєте, я вам хочу сказати, я сьогодні дуже рада, дуже рада. І все завдяки вам, бо якщо би не ви, то цього би не було. Цього би і близько не було. І я навіть не годна і подумати, щоби була, щоби все таке могло бути. Отаке не могла подумати. Але нас вже набралося 1000, ціла 1000. Ви розумієте, ви розумієте, за який короткий час нас набралося 1000. Я рада, я дуже рада. І дуже вам дякую, щиро вам дякую за всіх, за всіх, за всіх, за всіх я дуже дякую, що мені писали, що мені лайкали, що переглядали, що підписувалися. Підписчикам дуже дякую. Велике дякую вам. Здоров'ячка вам міцного, щоб ви були здорові, живі і все у вас було добре. Я не вмію так казати, але я кажу вам від щирого серця, я дуже рада, я дуже рада і дуже дякую вам. Безмежно дякую. Буду старатися, може, якраз ще щось буде в мене краще. Ну, ви не дивуйтеся, бо то, знаєте, то ще тої закалки, то ж не молоді люди, що такі багато знають, багато розвинуті, такі в них є запас багато слів. А це вже таке во, але хочеться, дуже хочеться. А там у нас горить вогонь, бачите, все так вже вони хочуть шашличка. Ну, то най собі жаруть шашличок, <laughs> я їм не бороню. Хочуть, най собі жаруть. А ми підемо подивитися на нашу птицю, на наше господарство, з чого я і починала, з господарства. Та я і далі буду продовжувати, бо що інакше, а що інакше робити в селі? Лиш господарство, лиш господарство, ну то ще якась ще вишивка, якесь ще в'язання. Ой, трошки, трошки, потрошки. Ну, я так не така вишивальщиця, щоб я то все так показувала на тих пяльцях, на все. Я тільки вишиваю тако в руках, на руках і в'яжу трошки. Ну, то може трохи буде то щось пізніше вже покажу, може, трошки якусь готову роботу. Сорочку тут ніяк не годна докінчити. Ой, ніяк. І картину почала. Ну, не почала, і картину потрошки вишиваю. І от таке во, таке я роблю. Ну, йдемо дивитися до господарства мого.
Ну що, почнемо з цих. Я вже їх сьогодні прийшла з церкви, вони гуляли собі тут по території, але дивлюся, вони вже так направилися в гараж, собі так направилися сідати спокійно, вже качка сі всідала. А я думаю, о ні, цього не буде. І я їх зразу завернула і кажу, йдіть, йдіть в своє направлення. І вони посідали по кубках. Ви знаєте, вона вже їх трохи щипає, з цих більших, я зауважила. Думаю, ну, я не знаю, чи це вона буде їх лишати хоче, чи що вона, не знаю що. Але вона їх пощипує. О, знаєте, отака во качечка. О, йдемо. Я, ой, хочу вам сказати, а в нас сьогодні похолодало. Так добротно похолодало, але й мені не холодно, мені не холодно, я можу ходити така роздіта і навіть в зимі у мороз, бо мені не є то холодно. О, а во, мої качки йдуть до мене. І так, як думаю, що я їм щось... Або подивіться, ви бачите, як щипає, як щипаються, ви знаєте, і то треба щось, може, я вже і раз брала для курей в аптеці, таке, в ветаптеці, щоб вони не щипали пірячко. А вони, ну, це я для курей брала, а для качок не брала, але я вижу, що ці щипачі, вони щось щипають, щось дергають. І отаке во, і отаке во з ними. Ростуть, слава Богу, ростуть. О, а во, ростуть. Файні качки, файні качки так підростають. Але вони себе не файно поводять. От то, що вони себе не файно поводять. А во, подивіться. О, я ще крила, тут во вже перед вечором, то сідають на кролятники, всі рядочком собі так посідають і все. А во, стара качка тут, і молоді, їх тут багато. Вони перелітали, поперелітали з того другого загончика, перелетіли і все. І отак вони собі тут любують, любують наблюдати. Так як наблюдательний пункт у них тут. О, о, поперелітали від тої, з того загону перелетіли сюди. О. А сіво прості білі такалки. Дивіться, як вони скоро виросли. От вони ростуть ще, правда, але що вже вбираються у пір'я, ну вони дуже мені сі подобають, ну дуже файні качки. Я сказала коліжанці, то коліжанка каже, ти мене не давай, не соблазняй, бо я ще собі схочу таких качок. <laughs> Знаєте, о, але файні качки, файні, і скоро ростуть, і такі, Не є, каже, колись такалки, ой, боже, боже, качок. Але ні, ні, качки файні. Нема що хотіти в них. О. І сі такі нічого. Ну, їх щипають, одні других щипають, то пірячко, або і кітка за мною, всюди кітка за мною ходить. Або, подивіться, подивіться, подивіться. Подивіться, що вона робить, подивіться, що вона робить. О, що вона робить. Нема права, бо вона вже йде і зразу буде за мною, і зразу буде собі тут на висоті. О, зразу буде на висоті. Або, подивіться, як всі качки капаруть. Дав їм вже два тих кориця, тазики два, і вони тут во роблять калужу. І то треба сказати, щоб він тамо мені то попереносив, ніби сама, може, перенесу за ту кухню ззаду, бо тут не буде доступу, де я того хочу. Але качки файні. Видите, ся ті во голубий фаворит, то качки файні. О, вже їм буде 15-го числа 3 місяці, як я їх купила. Ну, може, ще їх трошки треба буде їх попробувати помацати, може, ще трошки їх треба підгодувати. О, качур не годен перелетіти, і цей качур тут сидить, і той качур сидить, ще якась качечка. А то все перелітає. Всі сюди перелітають на цей бік, а я їх не хочу ще всі разом докупи пустити. Бо того, що, ну, щоб вони не кусали одні других, щоб не наробився такий безлад. А якби не було де, знаєте, то ще би, може, все зробив. А як є де, ну то що я їх буду всі тут тако в гурті тримати? О, не хочу, не хочу. Аво, видите, видите сміття? Видите сміття? Воно і всіх хоче щипати. І його щипають, але і воно щипає. Або фіст йому трохи хтось вже щипанув тамо, і воно щипає. Га? О, от, подивіться. І що робити, не знаю. Може, буду де там коло ветлікарні, десь ветаптеки, десь близько, і подзвоню тому докторові, скажу, щоб вийшов, і спитаюся, що то таке може бути. Розумієте? Тут я вам покажу. Ой, свої кролики. Ой, дивіться мене. А во, бачите, це тих, не знаю, тих 11 чи 10, їх тут щось навіть не знаю, 4, 8, 10, 9 чи 10 їх є. Навіть не знаю, що тут всі роблять з ними. А ну, тікайте, діти. А ну, тікайте. Мене жіночка питалася, чим я їх годую, що я тримаю кролики, бо вони пропадають, є що пропадають. Так, пропадають.
Пропадають, і ви знаєте, від цієї пропажі, що кролики пропадають, нічого не поможе, щоб чимось їх так зберегти, щоб вони зовсім не пропадали. Не знаю, в нас теж так не виходить. У нас масово не дохнуть, у нас масово не дохнуть, але і пропадають. Буває, що пропадають. Ми колемо і колемо ми добрими вакцинами, бо вже знаємо і вже кажемо за ті вакцини, щоб давали добрі. Ну і все одно, як піде, то та от тут і мамка тих кроликів. Ми забрали вже її. Забрали її від них, бо то там закісно. Ну добре, сьогодні прохолодно, а як жара така, та їм тут кісно. Їм тут кісно. І ми забрали. О. А ще другу зараз, о, друга ще в нас, о, ще друга в нас. Тікай, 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 тікай. Або сяде на ту маленьку кормушечку і сидить. О, ви розумієте? О. А Саша криличка разом з ними. О, тут так само їх є ціла громада того. О. Ой, Боже мій. Аво, ви розумієте? Такі во. Такі во. То я не можу вам сказати, я не можу сказати. Добре, знаєте, я вам скажу. Добре кролики тримати, розводити. Ідіть їжте. На осінь. Так, щоб була осінь, щоб вже не було ніяких, ніхто, нічого ніде, нічим ніхто не кропив. О, аби не було ніяких вже комарів, аби була осінь. О. Або в зимі, щоб до теплого так. До травня місяці, до червня місяці, і то все вибивати, забирати, знаєте. О. А серед літа тако тримати їх в літо, щоб все пекло, нічого не допомагає. От ні з цього, ні з того воно щось опустить вже, вушко опустить, там щось. У мене от такий був случай, прийшла, все здорові, а воно почало крутитися як колобок. Як колобок перевертатися, перевертатися, перевертатися. І все, ви розумієте? І все. І все. І ні сюди, ні туди. Це вже не добре. То я нічого не можу сказати, чим годуємо. Годуємо ячмінь, даємо. А зараз даємо, от, даємо ячмінь і добавочку таку тим, бо є маленькі. Ну, та ще й ті крилиці їдять таке вово, бо вони годують ще ті кроленята. От таким во годуємо. Ну і сіно таке во. Ми і сирове не даємо ніколи. Ну, але крилі, я не знаю. Тако, Скажу вам, є такі моменти, що я кажу, все, я вже як крилів не хочу зовсім на дух. А потім пройде час, то, певно, вже така привичка, а потім пройде час і далі, і далі. А тепер ми вже не маємо, лише всі кролики, що я вам показала. З цих дві крилиці і з цих всі кроленят. О, то їх тут є, не знаю, чи 20 тих кроленят разом є, і тих дві крилички, чи що. Видите? О, отако. Всі щипачі такі ходять. О. Хоч то щипачами там називають тих інакших, але от, а во, видите? Видите? Хапнуло то біле качі і все, і вже щипнуло, і вже то. І головне, що воно то пір'я їсть, чи що за холєра, я не знаю, якась. І от той гусь у нас. Один гусь у нас росте. О, не знаю, що гусачок, що гусочка. Але отак лишилося і так росте. Видите? Одне пропало, а одне росте. Та най росте, най буде, воно з цими качками простими ходить і так собі росте. То най собі так і росте. А тут наші кури всі, я не знаю, як їх по породах, люди десь то по породах, то все збирають, а я не знаю. Всі, бо я знаю, які вони, якої вони породи, чи вони мають породу. То всі, напевно, що мають якусь породу. Ну, але я ще так тим не займалася, щоб така була дуже порода. О, цих во, ті во, що ті брами, ото то знаю, що то ті брами, о, то вони, видите, які якісь вони. Коли воно виросте, на осінь, вже восени, там вони так ростуть помалу. Вони так ростуть помалу, що потім вони вже аж набирають, вже туди підростають вже аж так восени. Видите, такі штанаті, такі штанаті, то десь одне є десь велике ще. О, видите, тут у них, вони всім в загоні, їх вже сила тих курей багато. Чого ви боїтеся? Чого ви боїтеся? О, а та, чого ви боїтеся? Не можу так показати того когутика, що він хворів, а я вже їх пустила. А во він. Ой, а його видно, але я виджу, а ви не будете видіти. Одна індичка, а ось його, а ось його, що йде. Бачите, він хворів. Я його пропоювала, хоч я й всіх, але я в клітку тоді, що я в клітку їх відкидала, отого півника сего і з тих великих. І він вже, може, він відійде, але він так помало, помало він то ходить, тако не дуже він веселий такий. Ну, але може він все-таки відійде. О, може він відійде. А єндичку су не пускаю до тих, бо того, що вони тут во за сіту, і то кричуть, б'ються, катастрофа, що роблять через сіту. Десь тут ще одне таке є, то То з брамів, а во, там воно є. Ну, то та курочка, то курочка, це когути такі малі. А во та курочка, що задом повернута брама, то вона трохи підростає. О, вона трохи підростає, що от, видите, сидить, стала на патик. Ну, то вона трохи росте. А то все якесь таке, а во, видите, це цей когут. Видите, якийсь такий він. Якийсь він такий. Може, він і відійде, в нього і гребінь жовтіший, вже тако виджу. Ну, я зразу виджу. Видите, так як голошейка, то такий червоний гребінь, і такі всі ці пацьорки червоненькі, а він такий трошки, трошки слабенький. Ну, може, відійде, не знаю. Будемо видіти. О, всі кури в нас такі. Тут маю тих пару індиків. І я ними не дуже задоволена, бо вони дуже вередливі і дуже помало ростуть. Тут я в мене пустила того пустила я когута великого, і то треба мені, в мене багато є тих когутів з цих рябих. Багато є. Файні кури, вони тако великі виглядають, але вони ще не мають тої ваги, знаєте, вони ще не мають тої ваги. Ще такі во, ще такі во собі. Ну нічого, курочки файні. Всі курочки сього свого породу я собі лишу собі на розмноження. О, і ще таких пару полишаю поокремо, поокремо полишаю. Бачите, яке у мене господарство. О, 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 видите? Зразу видно того когута. По-моєму, що це він. Ану, це ти. Це він. Видите? Видите? Навіть не дуже він тікає. Це він такий був прислаблений. Видите? Бо я виджу, бо він в нього щось крило опущене. Видите? Але нічого, нічого, він йому вже відійшов гребінь. То теж такий був жовтий, такий був аж той, що я думала, що йому буде вже капут. <laughs> Тому когутові буде йому капут. Ну, але нічого, відійшов. От такі в нас кури. О, кітка щось. Та кіточка куди ходить, туди нявчить. Куди ходить, туди нявчить. Не знаю, що з нею таке є. О. От такі в нас кури, така в нас робота і така в нас господарка. О. Даю я їм і восипки, і пшениці, і бараболі варимо. Чоловік нині гарбузів їм нарізав, сюди понакидав. О, і тим, і тим понакидав гарбузів. Коротше, така во в нас робота. Все, все, все. Дуже вам дякую за перегляд, за підписки. Ще раз вам дякую. Я дуже рада.
Що ви на мене підписуєтесь. Буду старатися, може, щось краще, щось ліпше вам знімати, щось цікавіше показувати. Все, будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого, мирного вам неба. І нам всім поскоріше миру, щоб все скоріше закінчилось. І всім пока. Пока.